Друзі, буквально, буквально три хвилини назад сонечко так гарно тут освітило, курочки лежали, загоряли. А тут такий дрібний дощик почав сіяти, і хутко всі курочки того швиденько під стріху. Забігли, розумниці мої розумниці. Ось так. Природа — це могутня сила, велич. Як усміхало сонечко, так вже, бачите, тут сірі хмари. Тут, як то кажуть, <laughs> золота серединка. Друзі, а тут облачки, що більше блакитного неба. Ось так, коровка там пасеться теж, сказала, йой. Зато якби чи не снігом замітало, друзі, знаєте, таке щось. І коровочка каже, йой, та тільки ж було сонечко, так було добре пастися, та? А тепер так теплесенько, тільки я розказувала, сиділа. І ось так, друзі. Ну, та кажуть, що з неділі на понеділок вже буде морозець. Бачите, навіть видно, як дощик сіє. Дощик то чи що? Дощик, може, з дрібною сніжицею. Тепла, добра, миру вам. Грозду, друзі, люблю вас.